Мої вітання, це телепередача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні веде сумну статистику вимушених переселенців із окупованих територій. За даними організації, свої домівки на Донбасі та в Криму покинули вже майже мільйон українців. Найчастіше люди воліють селитися в сусідніх Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях, або ж їдуть до Києва та столичного регіону. Хоча Рівненщина не в пріоритеті, однак, за даними служби Ем Ен Ес, область прийняла понад три з половиною тисячі вимушених біженців і готова надавати їм допомогу й надалі. Люди, які втратили все – домівки, роботу, можливо, бізнес, часом документи та майно, потребують різнобічної підтримки. Чим вдається допомогти і що ще потрібно, поспілкуємося про це із гостями нашої студії. Борисом Пасічнюком, головою В Г О вимушених переселенців Україна «Моя сім'я», вітаю вас, та Олексієм Горецьким, головою правління Рівненської обласної організації Комітет виборців України. Мої вітання, пане Олексію.
Добрий день.
От скажіть, будь ласка, шановні панове, ніби такі різні речі, вимушене переселення з території, які сьогодні у біді, і Комітет виборців України, які у вас точки дотику, яким чином сьогодні Комітет виборців України має можливість підтримати цю категорію людей, які сьогодні приїздять на Рівненщину?
Ну, в даному разі хочу сказати декілька ключових речей. По-перше, що Комітет виборців не виступає в цій ситуації як єдина організація. От, і хочу сказати те, що ми є співзасновниками Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги, до якої входять багато організацій, які надають людям безоплатну правову допомогу. Тому ми, як співзасновники цієї організації, власне кажучи, ми є активними учасниками цієї коаліції. От, і зрештою ми і в рамках нашої поточної роботи ми надаємо безоплатну правову допомогу, тому що у нас є центри права, ми це робимо впродовж більше п'ятнадцяти років. От, і тому, власне кажучи, ця тема одна із таких на сьогоднішній день критично важливих, і тому ми не могли обійти її осторонь. І, власне, ми прийняли рішення в рамках цілої коаліції, в рамках інших партнерів, і це не, не організації Комітету виборців в інших областях, це багато інших організацій. Те, що ми таку допомогу, як свою, так би мовити, частку, те, що ми можемо робити, ми будемо це робити. Це одна частина, так би мовити, загальна. А друга, це тема безпосередньо, яка стосується виборчих прав громадян, і в даному разі це не стосується, скажімо так, і це стосується внутрішньо переміщених осіб в тому числі, тому що це є громадяни України, вони мають брати участь в житті держави, От, і вони мають так само реалізувати своє право голосу, якщо вони, звісно, хочуть це зробити. Тому це питання дуже важливе для нас з двох частин.
Ну, ми, да, ми про ці речі детальніше поговоримо, тому що це реально дуже складна тема. Пане Борисе, от коли ви переїхали на Рівненщину, почали тут, скажімо так, облаштовуватися, які основні проблеми, от саме в плані аспекті якоїсь консультаційної, юридичної допомоги, ви повинні були вирішити першочергово?
Ну, по-перше, нам треба було юридична така допомога в цих питаннях, тому що, ну, ми ніколи не стикалися.
Не, не всі юристи, так.
Да, не всі ми юристи, і тому, ну, дуже важко було щось якось визначитись, в якому напрямку нам діяти. Ми, ізначально ми думали зареєструватися путем надання повідомлення, от, але визначили, що підемо зовсім по іншому путі, тобто будемо юридичними особами і матимемо статус всеукраїнської організації.
Тобто ідея створити таку всеукраїнську організацію громадську, яка б об'єднувала всіх внутрішньо переміщених осіб, якраз народилася у Рівному.
Саме так.
Якась така був, був поштовх до цього, чи це спілкування зі своїми колишніми земляками, які нині розкидані по Україні, надихнуло на таку ідею?
Ну, більш за все, це друге, те, що ви сказали, тому що дуже багато земляків і рідних, і близьких, вони розбросані на цей час по всій території України. Тому ми спілкуємось, і проблеми завжди однакові у всіх, і в усіх регіонах також.
Які от сьогодні, скажімо так, головні або ключові потреби у вас, так, в якійсь там допомозі саме якусь юридичну, консультаційну? І чи готові ви допомогти? Я знаю, що ваша організація брала участь, пане Олексію, в підтримці от створення цієї громадської саме такої структури. Що ще потрібно сьогодні? Чи вже цей процес завершено, чи все-таки супровід продовжується?
Ну, я так думаю, що супровід і співробітництво наше буде продовжуватись, тому що для набуття нам статусу всеукраїнської організації нам потрібна буде ще юридична допомога в тому плані, що нам треба буде відкривати відокремлені підрозділи від нашої організації майже в усіх областях України. Тому цей супровід він нам буде потрібен. Ми не фахівці в цій справі, тому будемо звертатися до вас. Я думаю, що ви нам допоможете в цьому питанні.
Знаєте, я просто хотів би, можливо, дещо коротко сказати загалом по тематиці і тих звернень, які вже поступали до цього часу, і скажу, скажу так, що ми намагаємося десь більш планомірно будувати нашу роботу з тим, щоб не було так хвилеподібних, так би мовити, моментів. Так? Щоб люди довго не очікували, щоб це, звичайно, було зручно для людей. Але в випадку, який стосується внутрішньо переміщених осіб, ми прекрасно усвідомлюємо, що досить часто питання виникають вже сьогодні і зараз. Тобто їх потрібно, їх потрібно вирішувати вже, і дуже часто людині треба швидко якусь інформацію, от, щоб зорієнтуватися, щоб десь подалі, в подальшому рухатися, і від цього багато що залежить.
І, і треба вирішувати терміново, так.
Тому, власне кажучи, ми перебудували роботу в Центрі права таким чином, що незалежно від, скажімо так, нашої іншої діяльності, якщо є звернення внутрішньо переміщених осіб, власне кажучи, це питання одне є з пріоритетних. Ця інформація висить також практично у при вході до організації на, на, на різних кабінетах, власне, щоб людина, яка приходить, щоб вона чітко орієнтувалася. От, стосовно цього, і, власне кажучи, не, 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 не йшла, так би мовити, на попередній запис. Те, що стосується тематики, можу сказати так, що тематика абсолютно різна, тому що люди стикаються кожен із своїм питанням, для, і для нього це питання може бути більш важливіше сьогодні і зараз. Тобто це питання працевлаштування. Це питання різного роду реєстрації соціальних допомог, бо дуже часто вони взаємопов'язані. Це питання документів, втрата, відновлення, інші якісь речі. Тобто це питання стосується різних соціальних виплат, соціального захисту або соціального забезпечення, як таке. Це питання в тому числі житлових якихось певних моментів. Хоча, звичайно, ми не вирішуємо такі питання, але те, що стосується принаймні поради юридичного десь, скажімо так, на регламентування цього процесу, звичайно, ми людині таку інформацію надаємо. От, і це, напевно, ключовий спектр питань, з якими звертаються. Є, звичайно, поодинокі питання іншого характеру, тобто це стосується питання десь освіти, влаштування, питання поодинокі З Н О, тобто зовнішнього незалежного оцінювання, так.
Оцінювання.
От, але можу сказати також, що під час виборів, ну, от коли, зокрема, під час парламентських виборів, це питання також було пов'язано із реалізацією своїх виборчих прав. Тобто це зміна місця голосування, це інші процедури, тобто з тим, щоб людина могла бути внесена до списків і, власне кажучи, проголосувати.
Пане Борисе, ви вже маєте великий досвід, ви вже кілька місяців, практично півроку проживаєте на території Рівненщини, і я розумію, що ви дуже багатьом своїм землякам допомагали. От яка найбільша проблема в процесі акліматизації людини, щоб вона адаптувалася до сучасного, до того суспільства, щоб вона вийшла, скажімо так, з того жаху ситуації психологічної, тої, яку вона отримала травми, особливо ті, хто зараз уже виїжджають з цих територій, де йде фактично війна, так? От, і які основні проблеми сьогодні тут для людей, які е, такі аспекти болючі, що, можливо, їх не вдається до кінця вирішити?
Ну, я скажу так, що, по-перше за все, ми надаємо інформаційну допомогу тим, хто виїжджає з зони АТО, бо люди приїжджають, ну, дуже розгублені, невпевнені, розочаровані, схвильовані, шоковані, да.
Шоковані всім.
Дуже в тяжкому стані є люди, які приїжджають. Тому, по-перше за все, потрібна була, ну, поставало, поставало таке питання, що потрібна психологічна допомога. Це перш за все. По-друге, юридична допомога. Ну, з юридичною допомогою нам допомагають. Дуже <laughs> дякуємо вам за це. От. І е, люди повиїжджали, розумієте, хто з чим, да? Хтось із маленьким пакетиком, хтось із сумочкою. Тому матеріальна допомога також вона, це є головне питання на сьогодні. Але в цьому також нам дуже допомагають, допомагають релігі-, релігійні організації міста. Це церкви, і протестантські, і православні церкви дуже велику підтримку дають для нас і обустраємось як можемо.
Ну, ви сказали, хтось із чимось, хтось без нічого приїхав. Так, ну, очевидно, серед тих людей, які виїхали з зони АТО, є і люди, які втратили фактично не просто місце роботи, а якийсь певний бізнес. От чи доводилося вам з такими людьми тут спілкуватися, чи є сьогодні якісь, скажімо так, дуже важко акліматизуватися в чужому регіоні, де зовсім інша економічна ситуація, де, можливо, не характерні певні види якихось там економічних процесів? Наскільки це реально, аби ті люди так само могли адаптуватися, стати на ноги і своїм же колегам, своїм же землякам допомагати надалі?
Так, насправді на сьогодні є декілька цікавих людей, які виїхали з зони АТО і вирішили зупинитися тут, на Рівненщині. Це бізнесмени, які займалися і будівництвом, і другими речами. Для них, ну, дуже важкуватий цей був переїзд. Хтось успів вивезти якесь обладнання, хтось не встиг цього зробити. Тому всі основні мощності, можна сказати, що осталися там на окупованій території. Адаптуватися не дуже
Легко
легко, да. Тому ми хочемо, щоб цей процес адаптації, щоб він був взаємовигідним для всіх, і для нас, по-перше за все, і для тих людей, які на сьогодні вже мають бізнес тут у Рівному. Тому ми думаємо спілкуватися з бізнесменами міста, ми думаємо, ну, якісь такі спільні заходи для того, щоб можна було як найлегше вжитися, да, влитися, да, або зайняти якусь свою таку нішу.
влитися в цю, в цей колектив бізнесменів.
Якщо це є, якщо це є можливість.
Ну, ні, ніша це складно, звичайно, але, але я думаю, що якщо ця ніша буде не заповнена, то її з радістю поступляться наші <laughs> бізнесмени. А навіть якщо заповнена.
Ну, ми на це сподіваємось.
Пане Олексій, от е, скажіть, будь ласка, це якраз одне із громадянських прав, про яке говорить пан Борис, так, аби е, можливість свій розум, свою працю, свій інтелект використати і на користь собі, і на користь державі в іншому місці. Це насправді дуже складно започатковувати, тим паче в нинішній умові кризи, яка, яку ми маємо в державі в умовах війни. Е, як сьогодні з правами? Ви кажете, що вже стикалися під час виборів з тим, щоб люди мали можливість проявити свої права, приміром, як громадян на виборах. Як буде далі? Чи будуть вони брати участь в місцевих виборах? Що можна сказати про те, ну, не будемо забігати, от поки що про це, а потім далі буде наступні питання.
Якщо дозволите, я хотів просто вернутися ще до того питання, да, що пан Борис сказав.
Доповнити, так?
Власне кажучи, я можу на це подивитися, знаєте, більш ширше. От, і хотів би, можливо, певною мірою, скажімо так, як стороння особа, але, власне кажучи, це от думка, яка могла би бути так.
Збоку підказати щось, так?
Розумієте, от те, що стосується бізнесу, це дещо інше питання і дещо інший спектр питань. З кількох причин. По-перше, характер тих людей, які займалися підприємницькою діяльністю, він, як правило, більш вольовий. Люди, які звикли переборювати різні складнощі, і вони внутрішньо більш готові до, до того, що їм доведеться ці...
Ну так, да, але вони більше, можливо, втратили.
Це правда.
<laughs> Так.
Це правда, але це все, але це все відносно, тому що для тих, хто мав мало, наприклад, і він втратив, для нього це, ну, скажімо так, шок один.
Шок повний.
Так? А для того, хто мав, наприклад, більше, і, наприклад, там підприємство, обладнання, інше, інше, і втратити це все, це також, звичайно, дуже непросто. Але, як показує досвід, і ми маємо іншу ситуацію, я думаю, що нічим не легше для тих людей, для багатьох людей, які проживали і проживають, наприклад, так би мовити, місцеві люди, які, які живуть, наприклад, там і, і виживають, і започатковують бізнеси також в таких непростих ситуаціях.
Ну так.
І я хотів би повернутися от все-таки от думкою десь до дев'яностих, як ми пам'ятаємо розвал Радянського Союзу, як люди починали свій бізнес, дуже часто, дуже тяжко починали свій бізнес, але крок за кроком, крок за кроком люди будували, шукали свої е, стежини, шукали напрямки, от, і таким чином воно е, було би простіше. Є певні проблеми, які пов'язані, наприклад, з е, правовою складною, складовою цього питання. Але то вже інша, скажімо так, історія, так би мовити, тому що це вже питання стосується рівня закону, це питання стосується рівня Кабінету міністрів і, зрештою, певних постанов, які би це регулювали. От, але те, що стосується безпосередньо організаційної сторони, те, що стосується питання реалізації себе, мені здається, тут більшою мірою, можливо, знаєте, треба бути більш реалістичним і холоднокровним, і не бути песимістом. Да? От націлитися на результати і тим самим підприємцям от, думати про те, що вони нікого насправді не подвинуть, тому що ринок він і так конкурентний. Незалежно від того, чи приїхали особи зі Сходу, чи це місцеві, вони між собою все рівно будуть конкурувати. От. І тому, мені здається,
І місцеві між собою так само конкурують, це законно, нормально.
так побудований, так побудований весь бізнес у всьому світі, незалежно від того, хто ці люди і звідки вони приїхали. Тому, мені здається, ну, це якби ключове, що все-таки на, на що потрібно от, звертати увагу, і ну, як одне із питань, можливо, цим людям треба більше допомогти, от, простіше започаткувати, тому що все-таки люди не місцеві, вони в більш програшній ситуації. От. А, але ну, ну, от, от десь скоріше так. Те, що стосується вибору...
Але, але я перепрошую, вже тепер у мене є наступне запитання до пана Бориса.
Так.
Угу.
От, пане Борисе, ми говоримо сьогодні про е, отакі економічні ситуації. Так, люди приїхали з більш промислово розвинених регіонів сюди, е, в регіон, скажімо так, більш спокійний в промисловому аспекті. Як ви вважаєте, чи можливо сьогодні цей бізнес розвивати в плані інвестування? Чи піде сьогодні сюди іноземний інвестор? Приміром, якщо е, все-таки складається таке середовище і люди хочуть започатковувати свої підприємства, звичайно, в них лишилися потужності там, їм треба мати, шукати десь кошти. Чи пробували ви допомагати таким людям, чи були такі випадки?
Ну, насправді, я скажу, що зараз ми звертаємось до тих організацій, які можуть надати нам інвестування. Це звичайно, що коли постає така потреба перед стартуванням якогось бізнесу, то потрібні якісь кошти. От. Насправді, в зв'язку з тим, що люди залишилися фактично ні з чим, от, то ми налаштовані саме на те, щоб залучати ці інвестиції. Звертаємось, шукаємо цей спосіб, але всьому свій час, розумієте? І шукаємо такі шляхи, є деякі, ну, наробки в цьому плані.
Тобто шляхи такі шукаєте, так?
Ну, це не, не дуже такий швидкий процес, тому я думаю, що все у нас вийде.
Мабуть, що процес гальмується тим, що все-таки воєнна ситуація в Україні, це складно, інвестору важко наважитися сюди вкладати свої кошти.
Так, я думаю, що ну, важкувато інвесторам вкладати саме через те, що якщо ці інвестиції будуть йти через державні якісь проекти, то це одне. А якщо ці інвестиції будуть залучатись безпосередньо до тих людей, які знають свої проблеми, які знають путі виходу з цих скрутних ситуацій і як розвинути свій бізнес найкращим способом. То я думаю, що інвестори, ну, побачать цю різницю і гроші будуть залучені саме до переселенців.
От і в даному випадку, я так розумію, що немала роль в цьому якраз є і вашої громадської організації.
Так, так, да. Ми саме будемо двигатися в цьому напрямку.
Дякую. Ну, а тепер про права, <laughs> про можливості реалізувати свої виборчі права. Давайте, питання вже звучало, не будемо повторювати.
Власне, так. <clears throat> Власне, в цій ситуації треба дивитися в першу чергу на те правове регулювання, яке є на сьогоднішній день. І з іншого боку ми говоримо про майбутнє, так би, тобто те, що було вчора, і те, що буде завтра. Ситуація дуже непроста з кількох причин, тому що те, що ми говорили про те, що ми говоримо про вчора, це вже факт, який відбувся. Він відбувався на тому, на основі того законодавства, яке було, і, власне кажучи, одна з найбільших або декілька найбільших проблем, які виникали під час попередніх виборів, як президентські, так і парламентські. Перше, це стосується того, що неможливо було провести вибори в Криму взагалі. І тому були правові процедури передбачені, як ці люди можуть проголосувати от, в інший спосіб, в тому числі на прикордонних так званих територіях із Кримом і так далі. Друга ситуація – це те, що пов'язано, власне кажучи, із, із Сходом, тобто те, що пов'язано з частиною Донецької, Луганської областей, та, де взагалі, наприклад, там, так би мовити, під дулами автоматів це неможливо було провести фізично, це раз. <clears throat> А друге, навіть в тій ситуації, коли вибори на окремих округах проводилися, то ми спостерігали також картину і знаємо, і, і є факт, наприклад, обрання певних депутатів, коли декілька тисяч людей із округу обрали фактично депутата Верховної Ради. Тобто це нонсенс, це ненормально.
Ну, такий закон, тут такий закон.
Тобто ми говоримо так, що це несправедливо, але це, на жаль, законно. Ну, на мою думку, на жаль.
Так, так.
Що стосується конкретних осіб, власне кажучи, про вчора закон дозволяв, наприклад, їм е, змінити місце голосування без додаткових підтверджень, і це певною мірою було, скажімо так, велике, велика справа, тобто люди могли, наприклад, на підставі відмітки в паспорті і підтвердження місця реєстрації змінити місце реєстрації, власне кажучи, на інше. От. А на відміну від інших громадян, наприклад, де більш жорстка процедура. Але інша ситуація досить часто виникає, що в нас в зв'язку із великою міграцією дуже багато людей не мають фактично місця реєстрації от в той саме там, де вони проживають, проживають і сьогодні. І це не залежить тільки Сходу, не, не стосується тільки Сходу.
Так, і тут і таких вистачає, і в нас так сьогодні.
Але ми маємо вже практику і на сьогоднішній день, і вона пов'язана не тільки з виборами, а й з іншими ситуаціями, що людина фактично проживала там. Вона звідти приїхала, в неї там сім'я, діти, все інше було, але могла бути зареєстрована в іншому регіоні. Питання. Тобто вони прямо не підпадають під, вже під цю категорію, тому що вони, власне кажучи, формально, так мовити, ознаку мають іншу. Але по факту вони, вони дійсно люди внутрішньо переміщені з тих територій. От, і таких питань є досить багато.
Що стосується завтра, а це завтра можна поділити на декілька складових. Перше, це вибори в східних територіях згідно з мінськими останніми домовленостями. Власне, як вони будуть відбуватися, чи будуть вони взагалі.
І які будуть мати права ті люди, які виїхали з тих територій?
Тому що
Це ключове сьогодні питання.
і, і, власне, і, власне, як має відбутися ця процедура? Це великий комплекс питань, який потребує вирішення. Тобто це питання формування списків виборців, тобто велика міграція відбулася, як будуть поновлені ці списки, як будуть внесені зміни, от, і так далі. Друге питання, як буде організований виборчий процес? Це формування комісій е, окружних, це так само дільничних комісій, це велике коло людей, це кошти, це ресурси, звідки воно буде взято. Якщо, наприклад, в наших ситуаціях на сьогоднішній день от, досить часто місцеві органи влади забезпечували необхідне обладнання для формування дільничних і забезпечення дільничних комісій, хто в тих умовах на сьогоднішній день спроможний це забезпечити?
Зможе це зробити, так.
Тому що це стосується техніки, це стосується меблів, це стосується іншого, іншого, і досить часто приміщення, навіть ті, які були адаптовані для цього, вони зруйновані.
Немає. Немає їх, так.
Де це робити? І, і знову ж таки постає питання, а чи зможуть і як зможуть, наприклад, взяти участь у цьому голосуванні ті люди, наприклад, які фактично вже проживають в інших територіях.
Проживають тут.
Тобто вони знаходяться тут, <clears throat> проводяться місцеві вибори, вони проводяться там.
Тут, на Запоріжжі, там і в інших, інших.
Як ці люди проголосують?
А,
Дистанційно, в інший спосіб, відповіді.
а тепер ключове питання. Чи ці люди мають право брати уже участь в місцевих виборах, от які будуть, так? Чи вони, скажімо так, уже як ніби і місцеві, і не місцеві, які їх в даному випадку права? Ну, про права буквально трошки, пане Борисе, от як себе почувають ці люди, так? І чи хотіли б вони брати участь у виборах, які будуть відбуватися на, Доне... на Донеччині, там, на Луганщині?
Ну, я так розумію, що е, люди, які на сьогодні вже виїхали звідтіля, вони також поділяються на декілька категорій.
Як буде?
Да? Е, перша категорія – це ті люди, які думають повернутися туди. То я думаю, що для них це питання виборів на Сході буде більш актуальним, ніж для, ніж для ті, тих людей, для, ну, для тієї категорії, яка вирішила залишитись тут.
Ніж місцеві залишити.
От, тому я так думаю, що якось цей, це питання буде розділене надвоє.
І все-таки, от, пане Олексію, які їхні права будуть у місцевих виборах? От вони приїхали сюди, вони мають певні статуси, скажімо так, вони все отримали і хочуть залишитися. Чи можуть вони вибирати рівненську владу наступну місцеву?
Ну, тут говорити ми можемо тільки на основі того законодавства з одного боку, яке є на сьогоднішній день, і з іншого боку ми очікуємо, власне кажучи, напрацьовуються зараз зміни до закону, які стосуються <clears throat> саме безпосередньо місцевих виборів.
Зміни.
Тобто, як це буде, да, в який спосіб, відповідно, яка форма виборів, там, ну, вид виборів і так далі.
Тобто тут є досить багато питань, але ключове те, що стосується саме таких от моментів, це, власне кажучи, базовий, так би мовити, принцип виборів місцевих. Тобто вибори місцеві або участь у місцевих виборах мають, власне, мати ті громадяни, які належать до територіальної громади. І це об'єктивно, з одного боку, це запобіжник для того, щоб це не було, так би мовити, багато різних маніпулятивних процесів. А з іншого боку, коли ми говоримо про розвиток місцевого самоврядування, коли ми говоримо про децентралізацію, то об'єктивно саме участь у місцевих виборах мають брати ті люди, які потім від цього будуть, так би мовити, з цим будуть, наприклад, жити. Да?
Мати з цією владою спільні справи потім, скажімо так.
Тобто питання довіри на, насправді до тих людей, кого вони хочуть, хочуть обирати. І мені в цій ситуації м, все-таки складно на сьогоднішній день відповісти, бо ми не маємо ще, скажімо так, прийнятого закону.
Зрозуміло.
Але я думаю, що в цій ситуації буде базове вирішення на основі того, як воно є завжди в світовій і в українській практиці. Тобто голосувати зможуть ті особи, які належать до територіальної громади, а це фактично відноситься, це відбувається тоді, коли особа має зареєстроване місце проживання тут. Тобто, якщо це буде, наприклад, просто люди приїхали і вони тут не зареєстровані, для них це буде складно, а в іншій ситуації, я думаю, що це буде реально.
Дякую, пане Олексію. Значить, права цього не матимуть. Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую. Пане Борисе, от скажіть, будь ласка, буквально в нас закінчується передача. Пан Олексій згадав кілька слів про владу. От як ви сьогодні співпрацюєте з місцевою владою? Буквально кілька слів.
Ну, якщо казати в кількох словах, то я дуже вдячний за те, що нас тут зустріли на міському рівні, на обласному рівні. Дуже багато ми отримуємо допомоги і спілкуємося. Люди йдуть нам на зустріч, як депутатський корпус, так і обласний, і місцеві органи влади. Вони виходять нам на зустріч, вони прислухаються до нас, і я думаю, що ця тісна співпраця, ну, вже вона буде налагоджена. І
Дуже дякую. Дуже дякую, шановні панове, за нашу розмову. На жаль, наш час уже вичерпаний. Ми могли б ще поспілкуватися з вами, ще тем дуже багато. Це була передача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Залишайтеся з нами.